Блискавка – це потужний електричний розряд, який виникає між двома хмарами або між хмарою і землею. Електричний струм нагріває повітря, і від розширення повітря уздовж каналу блискавки повітря починає народжувати звукову хвилю, і вона добігає до нас у вигляді грому. Буває блискавка і без грому, якщо ця блискавка виникла високо над землею, і звук, який зазнав заломлення в холодних і теплих шарах повітря, не досяг земної поверхні, а знов пішов вгору. І тоді ми його не почуємо. Буває ситуація, коли блискавка виникла за горизонтом, далеко від нас, але підсвітив високі хмари, вона продемонструвала нам блискавицю. Ми бачимо спалахи, але до звуку так далеко, він за горизонтом народився, що ми його не почуємо. Він занадто слабкий до нас приходить. А ще бувають розряди блискавки, які йдуть у верхні шари земної атмосфери.